Лідер збірної України Маркіян Івашко кваліфікацію пройшов із найкращим результатом. Втім, до фіналу він не дійшов. Саме невдача Івашка є чи не найбільшою несподіванкою «Золотої осені» 2013 року.
Результати не занадто високі, такі, які би хотілося, бо найкращий результат у жінок 1310 очок, у чоловіків 1324. Маркіян Івашко показав. Але несподіванка те, що він не пройшов далі у фінальну стрільбу. Він на проміжних стадіях його вибили за вхід в фінал. Ось, оце можна таке назвати несподіванкою.
Тим не менш, без представників Львова у фіналі чоловічого турніру не обійдеться. Місто Лева буде представлено Дмитром Марченком. Йому опонуватиме Ігор Омельченко із Чернівців. У фіналі жіночого індивідуального турніру буде львівське дербі. За золото змагатимуться Вероніка Марченко та Катерина Шабелітова. Переможців «Золотої осені» знову визначатимуть у центрі міста, біля Бернардинської стіни, що навпроти Митної площі. Організатори сподіваються, що погода не зіпсує свято лучників.
Згідно з прогнозу, у нас ніби так співпадає, що завтра має бути похмурий день, але без дощу.
Для українських лучників цей турнір є генеральною репетицією чемпіонату світу, що на початку жовтня відбудеться в Туреччині.